Розпочати сьогоднішнє засідання комісії по поводу скарги від довіреної особи кандидата на посаду міського голови міста Чоп Самардак Валерія Володимировича Андрощука Павла Адальбертовича. Значить, на прошлому засіданні ми цю скаргу розглядали, але не могли прийти до прийняття правильного рішення, і ми прийняли рішення, щоб провести по даній скарзі додаткову перевірку і запросити на засідання позивача Андрощука, який подав заяву, та кандидата у депутати Чопської міської ради Цар Галину Васильівну. Ми сьогодні визванювалися, і вона постанову отримала, але не було вказано постанова година, яка буде часом розглядатися. Не було сказано, що буде скарга доповнення, що в якій годині буде повідомлено. Секретар комісії дзвонила Галина Васильівна, вона трубку не підіймала. Я не знаю, хто буде представляти за ці інтереси. Ви так?
Довірена особа, так.
Добре, добре, добре. Ну нічого, вона не тільки прийшла, вона є її представник, який праві її представляти на нашому засіданні. Доповідьте питання про цю редактора газети «Вісника» бюлетень, що там було у вас.
Я питалася знайти його номер. Ну, трудно, але знайшла його номер. Він не бере мені трубку, але при мене було йому позвонили, і він сказав, нехай вони мені дзвонять. Я не буду.
Значить, відмовився редактор газети «Вісника» прийти на засідання. Вихідний день «Вісник» не працює. Кому мені направити адресу? По якій адресі? Скажіть мені, будь ласка.
З 21 числа ви ніби щось розглядаєте, я так розумію.
Ні, ми почали розглядати буду скаргу 21 числа.
Да, 21 числа, з 22-го.
22-го. 22-го, так.
А сьогодні який день?
25-го.
25-го. А такі скарги коли розглядаються?
Значить, було прийнято рішення на засіданні комісії, що заява потребує додаткової перевірки.
До... Я все зрозумів. А чого ви не повідомляєте іншу особу щодо дії якої подана скарга?
Значить, ми подали скаргу, копію постанови Галини Васильівни Цар.
Якому? Тому у вас по закону строки на розгляд такої скарги всі збігли. Але почнемо з головного. Ви, приймаючи цю скаргу, реєструючи її 21 числом, мали що вчинити по закону? Перевірити, чи відповідає ця скарга вимогам закону. Закон про місцеві вибори, стаття 96.
Так.
Якщо б ви це робили, то ви б побачили принаймні 4-5 позицій, по яким ця скарга не відповідає. Вам, напевно, вчора вже скидували текст позовної заяви до адміністративного суду. Ми там чітко і детально про це написали. Якщо треба, можу надати зараз комісії, я більш детально зупинюся, що там не було.
Ну дайте до матеріалів, Заяву
Додамо, що там не, чому ця скарга, чому скарга не відповідає вимогам закону.
Так вони її відкликали.
Вона не містить, я просто цитую ті норми, вона не містить прізвище, власне ім'я по батькові суб'єкта звернення зі скаргою і не містить місця його проживання. Скарга подана в інтересах Самардак, да? Прізвище, здається, кандидата.
Так. Так.
Ми бачимо там в шапочці Самардака? Не бачимо. Його адресу бачимо? Не бачимо. Далі. Скарга не містить прізвище власного ім'я по батькові суб'єкта оскарження. Оскаржуються дії іншого кандидата, Цар Галини Василівни. Ми бачимо її в шапочці? Не бачимо. Адреса бачимо? Теж не бачимо. Опять-таки невідповідність. Зазначена дата подання підписання скарги? Не зазначена. До скарги також не додано копії докази, зазначені у скарзі, та копії всіх документів, що додаються до неї у кількості, яка дорівнює кількості суб'єктів оскарження. Ми вже три нарахували. Самардак, да? Ну, Самардак подає, значить, як мінімум Цар мала бути вказана у тому, і три копії мали бути додаватися до тої скарги тих документів, які там приєднані. Встановлена процедура розгляду. Безпосередньо починається з чого? Після того, як ви встановили, що це можна розглядати. Бо із того, що там є, це розглядати ви не могли і не можете на сьогоднішній момент. Ви мали повернути. Якщо ви хотіли вирішувати питання і так далі після усунення недоліків, ви повідомляєте учасників. Вони приходять, ви їм забезпечуєте право на ознайомлення з матеріалами, заслуховуєте і так тільки тоді переходите до розгляду. Ви порушили питання про прийом, да? Ви не повернули цю скаргу. Ви пропустили строки, бо у вас вчора на 12 годину ночі закінчилися строки на розгляд таких скарг, друге питання. І на сьогоднішній день у вас та сама скарга без усунутих недоліків, вона не може розглядатися. Якщо ми говоримо про те, що ви тут зібралися для того, щоб діяти відповідно до вимог закону. А саме головне, ця скарга ніяких наслідків на сьогоднішній день не може нести. Ну що ви, яке ви рішення може прийняти? Попередити когось про щось? Це якщо ми говоримо по процедурі. По суті, предметом оскарження є випуск «Чопський вісник», да, у якому там якесь інтерв'ю.
Так.
Давайте подивимося частину 4 статті 54 того ж закону. Повідомлення в період виборчого процесу про дії кандидатів, пов'язані з виконанням ними посадових повноважень, передбачених Конституцією та законами України, підготовлені в порядку, визначеному законом про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації, не є передвиборною агітацією. Про що йде мова? Скарга подана на дії кандидата на посаду міського голови Цар. Випустив бюлетень міська рада. Да? Зовсім інший суб'єкт. Кандидат безпосередньо до цього випуску відношення не має. Йдемо далі, аналізуємо, що це за матеріал. Це агітація? Ні. Це є звіт про пророблену роботу, то, що робиться кожний місяць у цьому щомісячному віснику. Нема навіть складу правопорушення.
Запомните этот момент, щомісячний вісник.
Я записала.
Угу. Порушення немає, факту немає. Що ви розглядаєте?
Ще.
Ми наполягаємо, щоб ви повернули цю скаргу заявнику, як того приписує стаття 97, як такої, що не відповідає по формі і змісту вимогам закону.
Добре, дякую. У кого які питання є?
Вообще-то мы рассматривали тогда в таком контексте, что это было использование админресурса.
Давайте, може, я виступлю.
Да.
Да? Дивіться, шановні колеги, члени комісії.
Довірені Павло
Дійсно, зараз треба розглянути в ракурсі поданої цієї скарги два питання. По суті і процедурні питання. Почнемо з кінця. По суті, ми оскаржуємо вісник Чопський, да, і вважаємо, що це є передвиборча агітація. Значить, згідно статті 54, що таке є передвиборча агітація? Це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати або не голосувати за кандидата. Запам'ятайте. Далі йдемо. Згідно статті 56 частини 1, до друкованих агітаційних матеріалів належать плакати, стенди, листівки, постери та інша продукція з написами, яка містить передвиборчу агітацію. В додатках до цього ви показували, да, членам комісії?
Да, вот оно и так.
Тобто, з нашої точки зору, згідно статті 54 і згідно статті 56, по суті, це є агітаційний матеріал за кандидата в депутат. Що стосується процедурного питання. Дійсно, ви пропустили вже всі сроки на розгляд цієї заяви. Я вам так скажу, як юрист, я не знаю, як виходити вам з цієї ситуації, якщо чесно. Якщо ви зараз приймете рішення не розглядати, ви маєте мотивувати, чому ви не розглядаєте. Ви не можете написати в своєму рішенні, що члени комісія ТВК вирішила не розглядати цю скаргу у зв'язку з чим? У зв'язку з вашою бездіяльністю, що ви пропустили сроки? Розумієте? Не знаю, яке от з приводу процедурного питання, як вам вийти з цього, я не знаю. Це будете самі приймати. А з приводу по суті, тут наявні всі ознаки порушення з нашої точки зору. У представника інша точка зору. Тому з приводу наслідків я повністю погоджуюсь зі своїм колегою. Вона не актуальна, але як вийти з цього рішення, я не знаю. Якщо є якісь питання, будь ласка. Я не можу сам приймати такі рішення. Оголосіть перерву на 10 хвилин, я пораджу зі своїм кандидатом. Якщо він буде бажати відкликати, ми відкличемо і вам всім членам комісії буде легше.
Добре.
Якщо ні, то у вас дуже тяжка ситуація, не знаю.
Значить, ставимо на голосування. Будь ласка, будь ласка.
Що буде далі? Ви зараз яке б рішення не винесли, воно буде однозначно незаконне.
Воно буде незаконне, да.
Незаконно, так.
І ми зразу йдемо в окружний суд.
По-любому.
І будемо зараз півдня займатися цим.
Да.
Значить, ви маєте переконати
Або ми.
Або ви.
Або ми.
свого
Значить, шановні члени комісії, шановні присутні.
Тому
Пусть они согласуют между собой.
Давайте так і зробимо. Дамо 10 хвилин перерви. Нехай довірена особа рішить питання з представником, цим кандидатом у депутати до міської ради Самардаком.
Самардаком.
Потім будемо приймати рішення. Хто за таке рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Нема. Прийнято одноголосно. Будь ласка.
Добре, 10 хвилин. Шановна комісія, кандидат на посаду мера Чопа Самардак прийняв рішення і просив мене, як довірену особу, озвучити його. Він просив передати наступне, що не дивлячись на те, що з його точки зору факти, викладені в цій скарзі, є беззаперечними, не дивлячись на те, що дійсно кандидатом на посаду мера Чопа Цар Галиною Васильівною порушені декілька статей Закону України про місцеві вибори, що стосуються незаконної агітації. Але враховуючи те, що на даний момент іде день голосування, і він твердо віруючи в те, що перемога буде на його стороні, і навіть ніякі такі брудні махінації, які викладені в цій скарзі, не допоможуть іншим кандидатам, зокрема кандидату Цар Галині Васильівні, перемогти в цих виборах. Він прийняв рішення, що, щоб не затягувати час, оскільки всі мають час свої справи, уповноважити мене відкликати цю скаргу. У зв'язку з цим, чим, шановні члени комісії, я заявляю, що я відкликаю скаргу. Прошу прийняти з цього рішення.
Значить, члени комісії, значить, поступила пропозиція
Нехай перемагає.
довіреної особи кандидата мери міста Чоп Самардака Андрущак Павло Адальбертович про відклик заяви. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Залишити без розгляду в зв'язку з відкликанням.
Хто проти? Утримався? Нема. Дуже гарно вам дякую. Дякую і вам, що допомогли комісії спокійно провести далі вибори.
Самардаку дякую.
Вытащили вас из халепи.
Да, это халепа.